Молюся для Бога щодня, небесній вічної брами, хай лине молитва моя.
О Господи, дай їй здоров'я і силу Твою посилай, серденько матусю любов'ю і ласком тепло зігрівай, щоб горя ніколи не знала і посмішка завжди цвіла, щоб доля добро наділяла, щоб мама щаслива була.
Найрідніша для мене за всіх це моя дорогенька матуся, щоб Господь її завжди беріг. Кожен день я за неї молюся. Добре знаю, якби не вона, не було б і мене в цьому світі. Серед інших вона лиш одна може так мене щиро любити. Мама знає проблеми мої, приголубити може, обняти. Більше всіх я кохаю її і стараюся слухати завжди. В цьому світі гріха і тривог мудро жити від неї я вчуся. Я щаслива, що дав мені Бог таку добру і щиру матусю.
Її молитви, крила у польоті, це радість у хвилину непросту, підтримка у поразках і скорботях матуся все розказує Христу.
Молитви мами бережуть так часто нас від тенет неправди світі цім. Вони нам не дозволять в прірву впасти, бо нема рахунку їм.
А маму ніхто не замінить, бо мама як сонце єдине. Нічого, нічого немає світу, бо все найрідніша людина.
Лиш тільки для неї властиво за тебе до Бога молитись. Їй тільки
І жаліє, і без слів нас розуміє. Дітям добре з нею жити, треба нам її любити.
Щоб сльози від радості лилися з очей, щоб мама сивіла лише з віком, щоб зовсім не стало безсонних ночей, щоб не купувались ліки. Я хочу, щоб мама раділа щодня, щоб Господу все довіряла. Люблю тебе, мамочко, рідна моя, бажаю, щоб ти посміхалась.